Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Прибудинкова територія на Пушкіна три така, що тут легко можна зламати собі ноги. Немає ані тротуару, ані нормальної дороги. А останній ремонт тут робили п'ять років тому. Люди зверталися до ЖЕКу, але це результатів не дало. Тому тернополяни покликали народний контроль.
Каміння під ногами заважає нормально ходити. Нерідко, виходячи з власного дому, мешканці будинку травмувалися.
Коли я бігла в магазин, ага, і праву руку вломала, але нічого, в першій, в першій лікарні склали нормально, нормально, як що куди. Зашпорталася на камінець і впала, вломала руку. Ріднесенька моя, знаєте, а що ми будемо казали? Що ми будемо казали, що ми будемо? Невже вони не бачать, скільки років? Як що куди? Кругом. Ніхто нічого на наш дім, нічого ніхто не регулює.
Там було теж все перевернуто, то перед виборами щось засипали. І отак воно є.
Абсолютно машину не можна поставити. Абсолютно ніде, ні зайти, нічого. А зимою тут взагалі.
Це ці ями відколи, мабуть, цей БАМ так весь час. Тут колись була асфальтова дорога, але після того, як зробили, тут теплотраса йде знизу. Як зробили, відновили цю теплотрасу, а дорогу залишили як було.
Та найгірше, кажуть люди, це спільний заїзд до двох будинків. Тут яма на ямі.
Тротуару немає. Підйом такий, що не зимою, ні літом не можна. Або дощі зимою слизько, хоч, вибачте, сідай і їдь. Тут ось ноги можна. Ми тут в основному пенсіонерів у, у цьому будинку живемо. І не можна ні пройти, ні машина проїхати, а платимо гроші які. І за що не ходить, нічого.
Журналісти народного контролю вирішили поцікавитися у комунальників, чому досі зволікають з ремонтом прибудинкової території на Пушкіна три.
Ну, ми замовили проєктну документацію на капітальний ремонт прибудинкової території і спільний заїзд п'ятого і третього будинку, він включений в план робіт. Я думаю, що поки що плануємо його в шістнадцятому році, буде літній період, документація, я думаю, що буде виготовлена погодні умови і будемо починати робити.
Народний контроль простежить, чи облаштують двір на Пушкіна три. Зоряна Яремишин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.